Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі браті і сестри, щиро вітаю вас з першим великим двонадесятим святом в цьому році, в цьому церковному році, який почався з вересня. Сьогодні ми вшановуємо Різдво Пресвятої Богородиці, згадуючи про те, як здійснилося на землі чудо, коли від звичайних земних батьків в літнього подружжя народилася та, яка стала Богородицею. Ще довго будуть лунати суперечки про те, ким була ця жінка. Найбільше вони дійдуть до свого апогею, такого вже в третьому-четвертому столітті, коли будуть сперечатися, чи була Діва Марія Богородицею, чи можливо взагалі жінці народити Бога, чи не була. І так і до сьогоднішнього дня ми можемо з вами чути. Неодноразово, напевно, ми вже всі чули з вами, як спілкуючися з представниками якихось протестантських там, чи інших культів, ми чули про те, що Діва Богородиця така сама жінка, як всі інші жінки в світі. І сьогодні ми зібралися в цьому святому храмі для спільної молитви перед Божим престолом, перед престолом Богородиці, щоб засвідчити, що Пресвята Діва Марія, яка сьогодні народжується в світ, була зовсім незвичайною жінкою, незвичайною дівчиною, якщо бути цілком точним. Ми сьогодні згадуємо про те, як прийшла в світ та, яка народить Бога. І тому святі отці, згадуючи про цю подію, кажуть, що сьогодні народилась не лише Богородиця, але і Церквородиця, але і Христородиця. Якби не було Пресвятої Богородиці, не прийшов би Спаситель. А якби не прийшов Спаситель, не було би церкви. А якби не було би церкви, то всі ми б не спаслися, ми би загинули в своїх гріхах і своїх пристрастях. Тому сьогоднішнє свято, воно має значення не тільки особисто для Діви Марії, для її батьків, а для кожного з нас, тому що через цю подію почалася історія нашого спасіння. Всі ми знаємо, що людина спастися сама по собі не може. Що би вона не робила, які би зусилля не докладала, як Бог не допоможе їй спастися, як Бог не вийде їй назустріч, нічого в людини не вийде. Тому сьогодні ми бачимо, як через цю подію, через це пречисте Різдво, Господь виходить назустріч кожному з нас, дивлячись на наше зранене серце, на зранену душу, на нашу біду, яку ми переживаємо кожен в своїй мірі, в кожній в своїх умовах, посилає нам ту, яка буде заступатися за нас, ту, яка буде бачити наші і гріхи, і наші слабості, наші немочі, і допомагати нам їх виліковувати. Є такий вислів про те, що Кожна людина, кожна мама може добре опікуватися навіть десятьма дітьми. Але разом з тим правда й те, що не завжди десять дітей можуть добре опікуватися своєю одною мамою. І сьогодні ми бачимо, що цей вислів цілком справедливо можна використати і до Пресвятої Богородиці, тому що вона опікується всіма нами найтрагічніші, найболючі, найгірші моменти нашого життя. Але разом з тим ми дуже часто забуваємо про Діву Марію, яка допомагає нам на, на кожному нашому кроці, навіть коли ми його не помічаємо. А найчастіше, коли людина в радостях, коли їй все добре, вона Бога й не помічає, не те, що Богородицю. Тому сьогоднішня наша відправа, сьогоднішнє богослужіння повинно нагадати нам про те, що Діва Марія, яка прийшла в цей світ не тільки для того, щоб спасти свою душу, але разом з тим і допомогти нам спасати свої душі, кожного разу залишається для всіх нас Небесною Матір'ю. Кожного разу вона хоче допомогти нам в наших життєвих потребах, турботах. Але так як і кожен з нас розуміє, що нам треба, друзі, не тільки тоді, коли нам добре, але й тоді, коли нам погано. Так само і Діва Марія хоче, щоб ми приходили до неї не тільки тоді, коли нам погано, але й тоді, коли нам добре. Ми повинні завдячувати в багатьох життєвих випадках її небесному заступництву. І не випадково український народ з давніх давен шанує свято Покрови Пресвятої Богородиці. Це воно і історичне свято, але вперше за все це духовне свято, таке символічне, яке показує нам, що Діва Марія завжди опікується тими, хто шанує її. Ми знаємо з вами, яка велика кількість чудотворних ікон по всьому світі розкидана, являючи силу Божу, являючи заступництво Пресвятої Діви Марії над людським родом. Ми знаємо, що Діва Марія і до нашого часу, і донині не перестає опікуватися життям кожного з нас. Коли ми маємо ще живих батьків, ми знаємо, що ми можемо звернутися до них за допомогою. Хоча не завжди ця допомога може бути адекватною, такою, на яку, на яку ми розраховували. Разом з тим, кожна віруюча людина, яка дійсно щирим серцем приходить до Пресвятої Богородиці, звертається до Діви Марії не формально, з обов'язку, з примусу, а по потягу серця свого. Вона відчуває, як Діва Марія, Пресвята Богородиця, допомагає кожного разу, кожного дня, кожної години на нашому земному шляху. І ці ікони, які ми знаємо по всьому світу, і на Україні, і на нашій Тернопільщині просіяли, показує те, що Діва Марія і з нами сьогодні перебуває і тут в храмі, і біля кожної ікони, на якій зображено її пресвятий лик і пресвятий образ.
Ви знаєте про те, що існують ікони, які називаємо чудотворними, а є звичайні ікони. Насправді це дуже велика помилка робити між ними різницю. Тому що по своїй природі всі ікони одинакові. І коли ми кажемо, що та чи інша ікона чудотворна, ми підкреслюємо не те, що в однієї ікони більше сили, ніж в іншої, а те, що в однієї ікони інша історія, можливо, якась краща, особливіша історія, ніж в інших ікон, які є біля неї. Коли ми говоримо про те, що може являти силу свою молитва біля ікони Богородиці древньої, так само ми знаємо, що і на простих репродукціях, навіть вирізаних з газети, Господь являв свої чуда через заступництво Богородиці. І хіба ця ікона, звичайна іконка з дешевого паперу зроблена, надрукована невідомо де, на якому верстаті, на якому принтері, вона все одно здатна здійснювати чудеса. Тому що справа не в тому, з якого матеріалу зроблений образ, а справа в тому, з яким серцем ми приходимо до тої чи іншої ікони, з якою вірою, з якою надією ми звертаємося до того, хто на ній зображений. Тому сьогоднішнє свято нехай стане для нас ще одним днем, коли ми задумуємося над принциповими речами в своєму житті. Про те, що кожного разу, кожного дня біля нас є сила Божа. Господь Ісус Христос є свідком всіх наших життєвих подій, наших слів, думок, вчинків. Так само і Пресвята Богородиця, як наша любляча матір, як матір всіх християн, також біля нас в найтяжкі, трагічні моменти нашого життя, так і в моменти нашої радості і веселощів. На превеликий жаль, сьогодні наша держава переживає особливо скорботні і трагічні моменти, коли на сході нашої країни ллється кров, коли кожен новий день нам повідомляє про все нові і нові втрати між мирним населенням, між військовими. Зрештою, ті самі військові – це вчорашнє і є мирне населення, яке ті хлопці жили серед нас, які разом з нами приходили до храмів Божих, разом з нами молилися, а сьогодні вони вже, багато з них вже моляться за нас біля Божого престолу, до Богородиці, щоб ця війна, яка почалася не з нашої вини, швидше закінчилася і навчила нас чогось дуже особливого, того, що нам всім потрібно змінюватися. І завжди кожного разу, як ми приходимо до церкви, ми повинні про це знати, що ми приходимо не просто поспівати, не просто побачити один одного, привітатися, привітати один одного святом. Ми приходимо до храму Божого для того, щоб внутрішньо змінити себе, перестати бути таким поганим, якими ми були до цього часу.
Оскар Уайльд писав, що людина буває нещасна в двох випадках. Коли їй чогось не дають, або коли їй дають те, що вона хоче. І от сьогодні на прикладі свята Різдва Пресвятої Богородиці ми знову ж переконуємося, що людство завжди було нещасливим, коли воно чекало Пресвяту Богородицю. А ми з вами згадували і неодноразово згадували під час інших великих свят, як людство прагнуло Спасителя, як кожна сім'я хотіла, щоб Богородиця була саме в їхній сім'ї народженій. І вони всі хотіли, щоб дівчинка народила Спасителя, Месію саме в їхній родині. Або народжений хлопчик це став той пророк, той Месія, який спасе ізраїльський народ. І ми бачимо, що це збулося лише в одному поколінні, в поколінні царя Давида, де приходить від неплідних батьків, як Якима і Анни, приходить в світ народжена Богородиця. І от сьогодні ми переживаємо інший скорботний момент, коли Діва Богородиця приходить в світ і нібито має дарувати людям щастя, але ми знову ж таки не помічаємо його, тому що нас, нас губить вир життєвих обставин. Ми шукаємо земного благополуччя, ми шукаємо собі різних вигод, забуваючи про те, що найосновніше, наша ціль перебування на землі, зрештою, полягає в тому, щоб лише приготувати себе до справжнього повноцінного щастя. А тут лише є ця підготовка, лише невеличкий момент нашого готування до справжнього повноцінного життя. Тому нині, згадуючи Пресвяту Богородицю у своїх молитвах, будемо пам'ятати про те, що вона чекає на нас, як любляча матір, кожного разу чекає своїх дітей, незалежно від того, в яких би обставинах вони не перебували. Пам'ятаєте, блудний син, повертаючись без нічого до батьківського дому, зустрів замість осуду благословення і люблячі обійми. Так і Пресвята Богородиця хоче, щоб, зустрічаючись кожного разу з нами, і в молитві, і в повсякденному житті без молитви, щоб ми пам'ятали про те, що в нас є Небесна Матір. В нас є та, яка любить нас більше за нас самих. Тому що ми думаємо лише, що ми себе любимо, а насправді ми себе не любимо, ми себе нищимо. Тому що той, хто грішить, він себе не любить, бо він робить собі шкоду. Нехай сьогоднішня молитва наша дарує нам цю різдвяну радість, яка розпочне не тільки церковний рік, але в певному сенсі нехай вона розпочне і наш особистий новий духовний досвід, якого ми не мали раніше.
Нехай це свято сьогодні хоч на краплинку преобразить нас, змінить нас, покаже цей ідеал, який являла собою Пресвята Богородиця, чесніша від херувимів і славніша без сравнення, без порівняння з серафимами. Людина народилася така, як всі, мала такі самі умови, як має кожен із нас, але вона стала вище ангелів, вище архангелів. Як до такого можна прийти? Лише цнотою, смиренням і покаянням. Якщо в нас немає нічого з цього, немає цієї покори, яка є в Пресвятої Богородиці, ми не спасемося. Тому що християнами нас робить саме от такі речі. Покаяння, смирення, чистота. Те, що Пресвята Богородиця в своєму житті втілила в повній мірі, настільки, наскільки це взагалі можливо зробити людині. І хоча ми грішні, недостойні, не варті милості Божої, Бог від нас і не вимагає надзвичайно речей таких, такого рівня, який зробила Богородиця. Від нас хоча б дотримуватися елементарних на сьогодні правил етики, культури, привітатися один з одним, перейти на зелене світло світлофора, не дочекатися, червоного не бігти, викинути сміття, заплатити за проїзд там, де ніхто вже не бачить і вже ніби й нема сенсу платити. Простити людині, яка тебе образила, або першою прийти привітатися. З таких речей складається наше справжнє повноцінне духовне життя. Богослужіння і церковні справи лише доповнюють все це. А коли в нас немає життя християнського, тоді все це, що ми відбуваємо в церкві, і немає сенсу. І навпаки, ми знаємо, що Святе Письмо каже, що можна приходити до таїнств в суд і в осуд. Святі отці кажуть, що з причастям в Юду війшов сатана. Не Святий Дух війшов, а сатана. Коли людина робить зовнішні речі, а її серце має зовсім інші цінності і орієнтири. Тому сьогодні, коли ми згадуємо про Різдво Пресвятої Богородиці, пам'ятаємо, що наше життя, наша ціль нашого життя дійсно зробити своє життя не простим днем народження, як ми святкуємо, а Різдвом, народженням для вічного життя, одразу для вічного життя. Лише троє людей за всю історію людства мали Різдво. Це Господь наш Ісус Христос, Пресвята Богородиця і Йоанн Предтеча. Всі інші люди святкують день народження, тому що ми приходимо в цей світ, щоб нагрішити, померти, і щоб швидше люди нас забули, не згадуючи наші нечестиві і грішні вчинки. Але є особи в церкві, є особи в історії людства, про яких варто згадувати навіть дні їхнього народження, тому що вони сталися не тільки надзвичайним чином, але і вони всі мають безпосередній стосунок для кожного з нас. Тому я дякую всім вам за те, що знайшли сьогодні можливість і бажання, сили знайти, зайти сьогодні до нашого храму, помолитися разом з вами, збільшити торжество сьогоднішнього свята. Нехай Пресвята Владичиця Богородиця допомагає надалі нам всім проходити цим скорботним шляхом до Царства Божого. Будемо молитися до неї, щоб Діва Марія ніколи не покидала нас. Пресвятая Богородиця, просвіти нас світлом Сина Твого. Слава Ісусу Христу!